Україна під час двадцять п'ятої зустрічі у форматі «Рамштайн» планує представити лідерам країн-союзників план перемоги України.
Основное, что и будет обсуждаться на Рамштайне, ключевой план, пункт этого плана, это начало массового террора на территории России.
Нагадаємо, що зустріч була запланована на дванадцяте жовтня, але її відтермінували через зміну планів президента США Джо Байдена, який залишився Сполучених Штатів через ураган, який вдарив по Флориді. Найближчим часом має бути підготовлений новий графік зустрічі контактної групи з оборони України. Основна мета саме цієї зустрічі – це обговорення, синхронізація і прискорення надання Україні військової допомоги, зброї та спорядження, які можуть суттєво вплинути на перебіг бойових дій. Серед цих видів озброєння крилата ракета повітря-поверхня «Джасм», яку будуть застосовувати еф шістнадцять. Є вже модифікації цих ракет з дальністю на дев'ятсот кілометрів. Цими ракетами можна знищувати практично всі російські авіабази і все, що там базується. Ну а справжнім проривом стане передача американських керованих ракет класу повітря-повітря «Авраам». Ракети можуть збивати російські сушки, а саме вони є носіями керованих авіабомб на відстані до двохсот кілометрів.
У Франції вкотре заявили, що передадуть Україні винищувачі «Міраж дві тисячі п'ять». Про це повідомив міністр оборони Франції Себастьян Лекорню в інтерв'ю виданню SudOuest. За його словами, поставка винищувачів запланована на перший квартал наступного року. І зараз триває навчання українських пілотів і техніків. «Міраж дві тисячі п'ять» – це, власне, такий легкий однодвигунний винищувач, який, звісно, не новий, хоча й належить до покоління чотири плюс. Зараз проходять модернізацію цього винищувача у місті Казо для застосування озброєння класу повітря-земля, і також ці літаки отримують посилені комплекси радіоелектронної боротьби. Бо у Франції оці міражі використовувалися лише як винищувачі і не передбачали використання боєприпасів повітря-земля. І зараз ми сподіваємося, що ці винищувачі отримують можливість використання далекобійних крилатих ракет Storm Shadow та Scalp, тому що еф шістнадцять для цих ракет не пристосовані, а наші Су двадцять чотири М, власне, їхня кількість обмежена. Окрім того, цей літак може використовувати антирадарні французькі ракети «Армат», це теж гарна зброя. Ну і насамперед цей літак зможе використовувати далекобійні бомби французького виробництва «Хаммер», які вже використовують і наші екс-радянські літаки. І, напевно, немає жодних обмежень, аби цей «Міраж» пристосували для американських високоточних боєприпасів Small Diameter Bomb або джедам Е Р. Також «Міраж» зможе виконувати завдання протиповітряної оборони, боротися з тими шахедами, з крилатими ракетами, але тут є один нюанс, що цей «Міраж» дійсно має авіаційні ракети, але дуже дорогі. І не таке враження, що це буде не зовсім раціонально збивати шахеди дорогими е, е, французькими е, е, ракетами. Але в будь-якому разі можна говорити про те, що це є такий цікавий, важливий крок. Кількість оцих міражів поки що не оголошена. Знаємо, що Франція пообіцяла передавати Україні все озброєння, яке знімається з складу французької армії. Зараз у Франції двадцять сім одномісних оцих винищувачів «Міраж дві тисячі п'ять» і сім тренувальних, чи скоріше двомісних «Міраж дві тисячі Б». Так що в будь-якому разі певна кількість цих машин дійсно Україна отримає, але це розшириться авіаційний парк з, з усіма проблемами збільшення навантаження на логістику, на, на техніків, на, на пілотів, але це, ймовірно, таки нагальна потреба для посилення нашого повітряного потенціалу на тлі такого повільного надходження еф шістнадцять. А далі ми поговоримо про ще одну французьку складову, але вже в експертному контексті, тому що один французький аналітик Клеман Молен, який достатньо відомий своїми аналізами супутникових знімків і фортифікацій і російської армії, і української армії, робить цікаві висновки, тому що ми розуміємо, що ця інформація начебто є чутливою, але розуміємо, що доступ до цих супутникових знімків дозволяє робити висновки і нашим експертам, і закордонним експертам, і, власне, нашому ворогу. Так що в будь-якому разі ця інформація є чутливою, але все-таки відкритою. Про що говорить Клеман Молен? Про те, що е, тривалий час російська армія дійсно окопувалася краще, ніж українська. Але після січня двадцять четвертого року, коли побачили, що Авдіївка впала, а далі не було в степовому лінії оборони, от з цього періоду українська армія почала дійсно по-іншому ставитись до фортифікації. От зараз він, Клеман Молен, показує якраз, які лінії оборони є навколо Покровська. За певний проміжок часу там Росія подолала ці лінії першу і другу, а зараз понад місяць тримається третя лінія оборони, і навколо Покровська побудовані ще додаткові фортифікації, які в цілому дійсно можуть стримати просування противника, але ми розуміємо, що питання фортифікації – це не лише окопи, дзоти, лінії зв'язку, але, умовно кажучи, особовий склад, який має ці бойові порядки взаємодіяти з іншими підрозділами. Але в будь-якому разі, коли ми говоримо про те, що ворог намагається знищувати наші фортифікації з допомогою кабів, все рівно треба все-таки мати фортифікації, тому що це краще, ніж нічого. І також Клеман Молен, також зараз оця інфографіка, вона цікава тим, що він фіксує, що вперше почали будуватися фортифікації на межі, умовно кажучи, Донецької і Дніпропетровської областей. Це не питання про те, що українська армія збирається відступати, питання в тому, що висновки зроблені і дійсно здійснюються фортифікації на багатьох напрямках, аби враховувати будь-які сценарії розвитку бойових дій. Це в цілому такий позитивний сигнал. Також французький експерт робить висновки, що треба збільшувати кількість інженерних бригад, які спроможні швидко робити фортифікації. Це, до речі, ті висновки, які наші експерти подавали Верховному головнокомандувачу про, про, про необхідність посилення цієї складової. Можливо, це в перспективі буде враховано або вже враховано з огляду на те, що дійсно на багатьох ділянках наші фортифікації зводяться достатньо швидко. А далі ми будемо говорити про те, що відбувається в повітрі, тому що, мовно кажучи, зараз ми говоримо про фортифікації, але фортифікації – це складова, яка була характерна і для Першої світової війни, і для Другої світової війни, і зараз вона так само позначається на лінії фронту, тому що фортифікації, ну, власне, забезпечують захист особового складу, але треба рухатись, звісно, до технологічних рішень, які дозволять нам забезпечити не, не кількісну перевагу над противником, тому що це просто неможливо, а саме якісно, за рахунок використання нових технологій і нових підходів. Звісно, тут ми знову згадуємо про безпілотні системи, які активно використовуються з обох сторін, і кожен тиждень, і кожен день, власне, призводить до певних змін в тактиці використання дронів, розвідувальних систем і української армії, і російської армії. Зараз знаємо про широкий перелік того, що є і еф пі ві-дрони, які керуються по оптоволокну, і це вже використовують і російська армія, і використовують українські підрозділи. Так само зараз змінюються діапазони, на яких працюють ці еф пі ві-дрони, і зараз боротьба за придушення дронів засобами РЕБ, вона так само є обопільно, двосторонньо гостра, і де обидві сторони намагаються шукати способи впливу, аби мінімізувати ефект від еф пі ві-дронів. Ну і, власне, створюються нові зразки ударних дронів, які дозволяють виконувати місії на полі бою.